Всім привіт, дорогі друзі, з вами Siletor Mine, але я буду зараз, у мене таке відео. Я не буду робити Майнкрафт, але я буду записувати Лего. Так, Лего. Так, я буду будувати якусь будівлю. Я неправильно пластинку, вибачте, чекайте. Нам потрібна ось така величезна пластина. Ось така в нас. Так, бачите, я буду будувати будинок з Лего. Ось у нас житель тут. Хей-хей-хей, дорогі друзі, всім привіт! Я друг ваш. Короче, одним словом, давайте почнемо будівництво. Я не буду озвучувати, як я це будую. Ну, все-таки я роблю це відео обзор. Щось це типу як обзор у мене буде це відео. Так, це просто показувати, що я збудував. Я в кінці покажу, що я збудував. Буде будиночок малесенький, не такий величезний, як ви думаєте. Типу, можна сказати. Ось такі деталі. Далі можна показати ось так. Я взяв тільки білі, тому що в мене є білі. Мені інакше, звісно, але в мене білих зараз дуже багато, тому я взяв білі. Так, зроблю тепер таку конструкцію маленьку. Оберну, щоб було легше. Видно краще. В принципі, бачите. Офігеть, у мене закінчились деталі. Так, у мене закінчились деталі. Так, я зараз пошукаю ще якісь деталі. В принципі, я знайшов за... Вибачте, будь ласка, за це неполадочку. Ось так. В принципі, я знайшов тільки ось такі дві довгі. Ось такі такі. Такі. Ось. Я думаю, я їх зараз використаю. Ось така 4 колони у мене.
Я знайшов ось цю. Зараз. Я знайшов три ось такі детальки. Ось такі. Ось. І зараз я їх з'єднаю, і в мене вийде як один кубик. І так, я його ставлю сюди, четвірочку сюди. Я практично закінчу будинок. І ще дві ось таких колони великі знайшов, ось такі. Зараз я їх знову використаю. Тут. І зекономлю наші дорогенькі детальки. Ніби ще одну таку колону. Я знайшов ось таку деталь, але я її от так обернувся. Я думаю, просто забрати це. Зробити ось так. Тепер ось так. Я практично закінчу. Практично. Ой, знайшов ще таку дуже довго. Зараз я вам її покажу в повному виді. Ось така вона задовга. Тут пише пліт, а це нічого, що тут це пише, це нам не помішає будувати наш будинок. Я її просто оберну.
Так, у нас поки що якби виходить з цим. Я вам не кажу, щоб ви все робили білим, може, якщо у вас немає білих деталей, можете робити це все
інакшими деталями, точніше. Мені все рівно, якими деталями ви це робите. Я думаю, це відео у нас буде по серіях, тому я зараз закінчу першу серію. І все. Так, все. Що ж, дякую, що дивилися це відео. І всім удачі, всім па-па. І всім гарного будівництва з Лего!